Виплати від держави для частини внутрішньо переміщених осіб припиняються. З 31 січня Міністерство фінансів України буде проводити верифікацію, під час якої аналізуватиметься майновий стан ВПО. Про це повідомила начальниця управління соціальної, ветеранської політики та охорони здоров'я Олена Коротка.
Якщо людина протягом цього періоду, який вона отримувала виплати, наприклад, мала змогу придбати собі житло, зареєструвати його на себе. В такому випадку виплата з неї, як з внутрішньо переміщеної особи, знімається. Якщо у особи виявили, що в неї є депозитні рахунки, на яких зберігається більше 100 тисяч гривень, з такої особи також виплати знімаються. Якщо особа придбала земельну ділянку, також виплати знімаються. Тобто зараз буде враховуватись саме майновий стан людини. Якщо в людини є кошти, то тоді держава припиняє ці виплати. Другий епізод – це коли людина працездатного віку отримує виплати, і їй держава дає певний термін для того, щоб вона, оскільки вона особа працездатного віку, для того, щоб вона влаштувалася на роботу. На сьогодні з 1 грудня були внесені відповідні зміни, і такий термін становить 3 місяці. Тобто 3 місяці людина отримує виплати внутрішньо переміщеної особи. Це їй дається термін для того, щоб вона працевлаштувалася, зробила собі ФОП, зайнялася якимось бізнесом, якоюсь підприємницькою діяльністю, або стала на біржу офіційно. І от у разі, якщо вона стала на біржу, то її виплати зберігаються. У разі ж, якщо вона нічого не зробила для своєї економічної самостійності, то тоді ці виплати держава також знімає.
Основною ж причиною скасування державних виплат для певної категорії ВПО Олена Коротка називає складну економічну ситуацію в Україні.
Дуже багато випадків, коли люди приїхали, зареєструвалися в громаді, наприклад, в нашій, отримують виплати, при цьому розвернулися і поїхали за кордон, і за кордоном так само отримують виплати, тобто вони тут не знаходяться. І фактично це йде навантаження на державний бюджет. І для того, щоб уникнути такого навантаження, і можна, Міністерство фінансів мало можливість якось перерозподілити ті кошти на якісь інші направлення, які потребує фінансування, то така робота і проводиться.
Перестане ж отримувати державні виплати певна частина ВПО із 1 лютого. Збережеться грошова допомога для внутрішньо переміщених осіб з інвалідністю першої та другої групи, мам із дітьми віком до 6 років, багатодітних родин, студентів та пенсіонерів, говорить Олена Коротка.
Те, що стосується пенсіонерів, це також враховується майновий стан, дохід, в залежності від того, яка пенсія.
На сьогодні це має бути пенсія, так щоб вже чітко вам сказати, не більше 7083 гривні. Якщо пенсія в тебе більше 7083 гривень, то відповідно з тебе також знімають цю виплату. І знову ж таки, під час врахування доходу особи, яка отримує виплату, розглядається майновий стан, і ця особа має мати дохід не більший, ніж 9444 гривні. Якщо твій дохід перевищує, то з тебе також знімають ці виплати.
Сума ж виплати не зміниться. 2 тисячі гривень виділятиметься на дорослу людину, 3 тисячі гривень – на дитину. За словами начальниці управління, станом на січень 2024 року у Бориспільській громаді налічується 13 тисяч 800 внутрішньо переміщених осіб. Проте серед них є і ті, хто змінює місце проживання і не повідомляє про це в управління соціальної, ветеранської політики та охорони здоров'я.
У зв'язку з тим, щоб зараз мати актуальну інформацію про кількість взагалі внутрішньо переміщених осіб на нашій території, розпочинається така робота, щоб працівники з управлінь соціальної політики виходили на місце проживання, на місце реєстрації, де вона зареєструвалася в Борисполі, і з'ясовували, чи є та людина на місці, чи немає. Складання такого акту про відсутність людини на місці, за яким вона була зареєстрована, є підставою для того, щоб її позбавити статусу внутрішньо переміщеної особи.
Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.